Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D. Ми продовжуємо червневе плей-офф NBA в грі NBA 2K15 за київський будівельник. Ми пройшли в другий раунд плей-офф в півфінал Східної конференції і переграли в попередньому раунді Атланту Хоукс з рахунком 34-33. Дуже напружений видався поєдинок. Бачите, ми виграли першу чверть 11-7, потім програли в другій 9-11, програли третю чверть 8-9 і зіграли в нічию 6-6 в четвертій чверті із загальним рахунком 34-33 таки виграли. А наш суперник сьогоднішній Торонто Репторс з рахунком 192 обіграв Вашингтон Візардс. Ну тут нереальний рахунок для наших матчів, бо у нас по 3 хвилини чверть. Та і не сказав би, якби було по 12 хвилин, що я накидав би 100 очок. Це дуже важко. Інші пари півфіналів конференції такі: Cleveland Cavaliers проти Milwaukee Bucks. І в західній конференції у нас Golden State Warriors проти Portland Trail Blazers та остання пара San Antonio Spurs проти Dallas Mavericks. Ось такі півфінальні пари. І давайте поборемось за вихід до фіналу Східної конференції. Це буде неймовірний успіх. Вже я задоволений червнем цим плей-офф, бо пройти один раунд за будівельник проти команди НБА — це дуже і дуже круто. Давайте дивитись, що за скіли у Raptors. 83 загальний скіл, 76 захист, 84 атака. І подивимось, що у них за форми є. Чорна. Ох, зелена, подивіться, яка у них. В стилі мілітарі. Біла. Синя. Капець, скільки у них форм. У нас тільки дві. Жовта і синя. Но нам вистачає. Ну, давайте їм червону, а нам знову жовту. В ній проведемо. У нас 67 загальний скіл. І знову Київський палац спорту буде приймати цей поєдинок. Кайл Лоурі, один з лідерів Торонто. А у нас Даріуш Лаврінович мало що показав, до речі, в попередньому раунді. Більше і кращим гравцем матчу став Артур Дроздов. І показав він також набагато більше позитивних якостей своїх і забив більше, закинув більше очок.
As the playoffs continue, the action intensifies. 8 teams eliminated, and now the true contenders begin to
І так, представлення команд. Дуже важко буде. Чим далі, тим важче. Торонто Репторс приїхали до Києва і камера з роздягальні. Такого я ще не бачив. Такого представлення ще не було. Будівельник Київ у себе вдома другий раз приймає команду NBA. Джеймс Джонсон, Дерозан, ще один Амір Джонсон. Трійка суперових баскетболістів у нас Лаврінович, Дроздов, Саленга. Наша трійка, яка повинна також закидати, але ми ще маємо таких людей, як Саммерс та Мінард, які не в першій п'ятірці, але Мінард взагалі один з найкращих у нас, особливо дивлячись на те, як він кидає трьохочкові. І так, Горбенко в центрі поля. Ох, який здоровань проти нього. Але ми спробуємо виграти стартове вкидання і виграємо його. Ехерн. Саленга. Лаврінович. Лаврінович 2-0. Непогано. 12 секунд нам знадобилося, навіть трошки менше, щоб закинути перший м'яч. Лоурі, їхній розігруючий. І спробуємо не пропускати його до кошика, але він одразу проривається. І три очки буде? Ні. Не кидають. Лоурі кидає і не влучає, але подивіться, який цей здоровань. Він на підборі не влучає чудово. Ехерн. Так, де наші? Горбенко. Лаврінович, Горбенко. Попросим. Попросим. Ні, не може чомусь зробити заслон. Дивно, 4 секунди. Ехерн. Кидок. І 3 очки! 5-0. Чудово. Гарний кидок. І повели ми вже 5-0. Лоурі. Дуже важливо перші чверті, ну і взагалі ключова точка це третя чверті, невже? Ні. Таки не 3 очки для Торонто. Нормально, 2. Це такий стандарт. 5-2. Поки що. Саленга. Розпасовуємось. Забігай, забігай. Лаврінович не забігає під кошик. Дроздов. Кидок. І не закидає Дроздов. Це дуже погано. Треба кожну свою атаку закінчувати влучно.
Ох, яке страшне прізвище у цього здоровання. Лоурі. І що, фол? Два. Два штрафних. Саленга. Перший персональний фол. І два штрафних кидки буде Лоурі виконувати. Давайте подивимося його зріст. Якщо покажуть. Не хочуть нам показувати параметри Лоурі. Я думаю, він закине 2. Це буде не дивно, якщо він це зробить. У нас заміни відбулись. Саммерса бачу, Мінарда бачу, Тищенка. І не закидає другий, але подивіться, як хитро він зробив. Він не закинув другий штрафний кидок, але на підборі був його партнер, і таким чином вони за атаку здобули 3 бали, а не 2. Тому зрівняли рахунок. Мінард і 2 очки для Тищенка і для київського будівельника. Чудово. Лоурі. Оце б відібрати у нього м'яч і побігти на кільце, на кошик. Самотужки. І так, на підборі знову ми програємо. Лоурі буде кидати, ні, не кидає. Саммерсі, блокшота не буде. Подивіться, він закидає 2 бали і ще й штрафний кидок. Ось так все міняється для наших гравців. Щойно вигравали 5-0 не так давно, але вже 7-7 і можемо програвати, якщо штрафний кидок реалізує. Так, реалізовує гравець Торонто. 29 секунд залишається. Будемо, мабуть, тягнути до останнього і тоді кидати. Мінард. Мінард біля кошика. Тищенко. Ну, треба вже кидати. І 2 очки для нас. Встигне Торонто провести ще одну атаку. Преться, преться і закидає таки. 6 секунд. У нас є шанс ще на атаку. Мінарду треба тільки дати. Так, Мінард. 5 секунд, 4. І кидає Мінард і закидає. І невже це тільки 2 очки за 0,3 секунди до кінця. І ми виграємо першу чверть з рахунком 11-10. Непогано. Непогано, могло бути краще, якщо чесно. Бо почали ми взагалі потужно. Але потім потроху Торонто перетягувало на себе ініціативу. І треба триматись. Тепер треба триматись. Друга чверть. Хто буде починати її?
Саммерса нам показують. Поки що він без очок, якщо я не помиляюся. Але ми чекаємо від нього закинутих м'ячів. Торонто. Торонто розпочинає другу чверть. 3 хвилини пішли, і тепер будемо пробувати захищатись. Да який фол? Ну що це за фоли такі? Ну що там було? Невже там по якихось руках ми б'ємо? Васкес. Грейвіс Васкес. 198 сантиметрів і 95 кілограм. Ось такий баскетболіст, і два штрафних кидки він буде виконувати. Перший закидає, зрівнюючи рахунок 11-11. І зараз спробуємо на підборі зіграти, якщо він не влучить. Ні, він влучає і 12-11 виграє поки що Торонто. Анісімов. Неруш, Саммерс. Неруш! Ну як же ж так, Неруш? Закидав вже 3 очки з Атлантою, а тут не зміг. І слемданк. 14-11. Ось так ми другу чверть починаємо. Дуже і дуже невпевнено. Знову Неруш з м'ячем і знову не закидає Неруш. Сьогодні він може зараз нам дуже погіршити ситуацію в матчі. Оп! Помилка від Торонто. В свого влучив. Це, можна сказати, подарунок. І треба його тепер реалізувати. Неруш. У нього сьогодні не пішло. Мінард. Мінард закидає 2. 14-13. Головне далеко не відпустити своїх суперників, а там вже якось розберемось. Преться в нас цей баскетболіст, але це не Ловрі ж. Що два очки, два очки. Добре, я вже подумав, що три. Мінард. Мінард і не закидає три очки. Та який фол? Я відібрав чисто м'яч. Нехай. Нехай буде фол, але три очки ми вже програємо і ще й не влучив Мінард. Дуже якось важко йдуть кидки сьогодні. Який фол? І два штрафних. Ну, Мінард порушує правила, і зараз може бути рахунок вже Уже 17-13, а зараз може стати і 18-13, і це в другій чверті ми провалюємо. Просто провалюємо. Ми всього 2 очки здобули в другій чверті. І 8 очок для Торонто. Мінард. Знову не закидає. Ну так не піде. Так не піде. Ми другою чвертю можемо собі весь матч просто зробити нереальне щось. Прийдеться потім за дві чверті. 7 очок вже. Наша казка може швидко закінчитись, бо чомусь наші лідери не закидають. І так, у нас є шанс на 3 очки, 2 ми вже здобули, і ще й один штрафний буде. Стрельніекс. Закидає, так, 16-20. І зараз треба, щоб Торонто не закинуло. Не можна. Не можна їм закидати більше. Рос. Ні-ні-ні, куди ти прориваєшся? 3 очки він закидає. Ну я кажу, що не можна їм закидати, а вони 3 очки кидають. Ну як же ж так? А ми не закидаємо. Ми починаємо ризикувати і тим самим більше себе закопуємо. Який slam dunk красивий. Давайте подивимось повтор, що це за дивні звуки видає ця гра. Незрозуміло які, але нічого не можна з цим зробити, на жаль. 25-16. Мінард, один з наших лідерів. Просто через те, що дуже багато він змазав. І знову маже. Ну, 9 очок дуже важко буде відіграти. По такій грі точно ні. 9 очок за дві чверті. Ми просто провалюємо другу чверть, здобуваємо всього 5 очок. І 15 здобули Торонто Репторс. Я не знаю, як ми будемо зараз грати. Якщо ми трьошки не будемо закидати, ми просто вилетимо. Теренс Росс кращий гравець за першу половину зустрічі. Торонто зловила кураж. Торонто зловила кураж, і тепер їх переграти буде майже нереально. На жаль, ми можемо зупинитись на стадії півфіналу конференції. Хоча все одно це буде вже вдалий результат. Пройти сюди вже вдалий результат. Вибиваю м'яч, це фол.
Як без фолів забирати м'яч, я не знаю. Начебто стараєшся без фолу, але постійно з фолом. От подивіться, ну знову ж, хіба я там чіпав його. Зараз підуть штрафні кидки нам. І що? Підбір не наш! Нарешті наш і Ехерн! Та як ти його блокуєш, Саленга? Закидає 2 очки. 25-18, і кожну атаку нашу треба закінчувати мінімум 2 очками. І не давати закидати! Не давати закидати і вибили ж чисто, але Лаврінович ледь біжить. Якби це був Дроздов. Якби це був Дроздов, може вже і був би рахунок 25-20. Який прихований пас! Але помилились, випустили. Важко тут грати в захисті, особливо проти таких монстрів. Лаврінович. Не закидає. Горбенко не закидає. От цього не було з Атлантою. Ось такого не було з Атлантою, тому ми і виграли. А тепер дуже багато промахів, дуже багато помилок і, звичайно, що ми програємо з таким великим рахунком 27, 27, 18 і закинь Дроздов, і тоді можна буде іще одне очко здобути.
Artur Drozdov at the line for two.
І ще і штрафний не йде. І ще і не йде штрафний. 27-19, півтори хвилини до закінчення третьої чверті. Ми боремося, але нам дуже важко. Торонто вибили Чикаго Буллс. Що вже казати про київський Будівельник. 3 очки летить і не залітає Дроздов. Мінард кидає і не влучає. Та цей Мінард сьогодні він антигерой. На жаль, сьогодні він антигерой. Блокшот, але все одно з м'ячем Торонто і все одно вони закидають. Ось 10 очок стає. Вони все одно відриваються. Ми начебто відбираємо м'ячі, але вони відриваються все одно, бо ми не влучаємо ще більше. Дуже погано. Треба було на Мінарда не давати передачу, а Дроздовим пробувати закинути 3 бали.
Є! 22. Дроздов закидає. Треба ризикувати. По-іншому ніяк. І що це фол? Та це фол! Куди який аут? Він не дав мені віддати пас, виштовхнувши мене просто за поле. Я хотів віддати один на один. Та це блокшот, а не фол. Постійно фоли. Два штрафних кидки. Ну, з таким темпом, коли так судять. На жаль, на жаль. Ми старатимемось. Але 8 очок. 8 очок і зараз може реально бути 9. 9 очок. Треба кидати тільки трьохочкові. По-іншому ніяк. Де Дроздов? Дроздов не закидає. Оце так уже, оце вже відчай. Це вже відчай. Якщо вже Дроздов не закидає. А у Торонто летить все. На жаль, у Торонто летить все. У нас взагалі нічого не летить. І знову фол. 33-22, 11 очок за одну чверть, та ще й зараз вдвічі закине. Провал. От провал. На жаль, тут уже нічого не зробиш. Провалили матч. Дуже багато не закидаємо. Ну, бачите, навіть з таких позицій наші просто не закидають і 13 очок. 13 очок за одну чверть. Це такого не буває. Мінард. 3 очки. Що, не вже 2? 2 очки! Ай-яй-яй. 2 очки. І Торонто відповідає тим самим. Не можна, щоб Торонто в цій чверті закидало взагалі. Але вони закидають. Вони закидають стільки ж, як і ми. І ще 2 очки. Хочемо кидати 3, але заходить він, і я вже не виходжу за цю зону, бо потім він не влучить просто, і ми взагалі 0 отримаємо.
Підбір наш. Ехерн. Кидає і не закидає. Я зупинився спеціально, щоб кинути 3 очки. А зараз іще дуже погана буде річ. Це тактична річ. Вони почнуть фолити. Але що тут уже фолити? Тут уже все ясно. 3 очки. Ми боремось до останнього. Дуже багато ми напропускали і дуже багато ми не закинули. Лоурі. Ну, у нього неймовірна техніка. І спокійно, спокійно закидає. Дроздов не закине. Це я бачу вже по тому, як я виконав кидок. Не йде, не йде сьогодні, на жаль. Ну нічого, нічого, це буде додатковий стимул виграти в наступному місяці. Та і досвіду ми набрались, хоч і гіркий, але все одно, ну подивіться, скільки у нас точність. У нас хоч 10% є точності. 43-29. 50 секунд до кінця у нас не йде. Просто не закидають. В таких самих ситуаціях в іншому матчі вони б закидали, а в цьому, на жаль, ні. Саммерс виходить, якось рідко його випускає наш тренер. Не треба перехопити якось. Наш валяється без фолу. А у нас одні фоли. Дуже легко закидає гравець Торонто. Звичайно, Васкес, він на куражі, так само, як і всі гравці Торонто, тому у них все виходить. 45-29. Ми продовжуємо хоч щось робити. Закидаємо ще 3 очки. Дивіться, ми виграли попередній матч 34-33. Тут ми набрали 32 очки. 32 очки. Не настільки менше. І можемо зараз так само набрати, а то і більше.
Ні. На підборі знову не ми. Підбір весь програний. Багато, багато не забито.
Defensive
Фол, багато фолів.
the Raptors. Greivis Vasquez.
Багато помилок. Ну і все, ось 32 очки ми закинули на 2 менше, ніж в переможному матчі. Це означає, що ми гірше грали, набагато гірше грали в захисті. Та й я б не сказав, що в нападі ми грали так само. З Атлантою було менше шансів. Менше шансів, а тут їх було більше. Але ж ми багато мазали. 32-47, такий фінальний рахунок. Поки що це максимум, на що ми спроможні, це пройти один раунд. Але це дуже добре, що ми пройшли один раунд. В перший місяць в новому проєкті стартували з перемоги. Ну а далі вже, звичайно, апетит приходить під час їжі, але ми не змогли. Теренс Росс, кращий гравець матчу. Давайте подивимось, як він закидав. Торонто було сильніше. Всі три чверті, тільки першу ми гарно почали, але під кінець Торонто ковдру перетягло на себе. Ну і далі тільки нарощувало відрив. Особливо в другій чверті ми провалили її повністю і таким чином програли весь матч. Давайте зараз подивимось, які рахунки в чвертях. І ось, 11-10 ми виграли, і другу чверть програли 5-15. 10 очок розриву. Далі 6-10 і 10-12. Тобто друга чверть була настільки провальною, що ми не змогли оговтатись. Ми почали ризикувати, але ризик був невиправданий, як з'ясувалося. Але це ми дізнались вже після матчу, що невиправданий. Таке буває. Ми програємо. Клівленд Кавалерс буде грати з Торонто, Даллас Маверікс з Портленд Трейл Блейзерс. І давайте розрахуємо раунди. Портленд та Клівленд у фіналі. І хто виграє? Перший. Перший плей-офф НБА на нашому каналі виграє Портленд Trail Blazers з рахунком 115-104 у Клівленд Cavaliers, де грає Леброн Джеймс, і він не зміг допомогти своїй команді. Таким чином, перший чемпіон NBA на нашому каналі Portland Trail Blazers. Ми виграли Атланту.
Атланта зайняла перше місце в східній конференції в сезоні 2015 року і виграли 34-33 і, на жаль, в півфіналі конференції програли у Торонто Репторс з рахунком 32-47. На цьому ми закінчуємо цей плей-офф NBA і зустрінемось через місяць в липневому турнірі. Завдання мінімум пройти перший раунд, а там знову ж будемо дивитись по ситуації. В наступному місяці буде проведене жеребкування, тому може ми побачимо і Лос-Анджелес Лейкерс або Майамі Хіт. Буде цікаво, це дуже цікаві команди, дуже сильні команди. І хочеться з ними зіграти. Особливо з Майамі ми можемо зіграти, з Лос-Анджелес Лейкерс тільки у фіналі NBA. Ну, туди треба пройти. Побачимось через місяць. Якщо вам подобається і ви хочете продовження цього проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!